Ніколи не вірте військовим. Про це вам не розкаже ні один ТЦКшник і ні один командир. Про це знають всі і мовчать. Отже, дивіться це відео до кінця, і ви будете знати правду. Як тільки прийшло усвідомлення того, що можна жити за рахунок інших людей, деякі почали оточувати себе кремезними хлопцями, які можуть відібрати добро у інших. Коли відібрали у своїх, почали ходити до сусідів. Але у сусідів брали не тільки добро, але й жінок, дітей і здорових чоловіків, частина яких ставала військом, військом рабів. Військо, в якому дисципліна підтримувалася жорстокістю. Пройшли віки, змінилися способи формування армій, відмінили рабство, змінювались методи впливу на військових, змінилися заохочення і покарання. На підмогу військовим прийшла психологія. Офіцерів і сержантів навчають, як вести себе з підлеглими для підтримання дисципліни і беззаперечного виконання наказів. Отже, що не так зі словами військових? Наприклад, ТЦКшники. Братан, підписуй контракт, частина П В О розташована в тебе за городом. Будеш вісімдесят відсотків свого часу служити дома біля жінки і дітей. От і от ти вже в навчальному центрі. Місяць базової загальновійськової підготовки, два місяці ти вчишся, щоб отримати військову спеціальність. Все, ти повернувся в частину і нарешті почнеться служба вдома. Але є один нюанс. Сьогодні вночі двадцять бійців відбувають у відрядження на Донецький напрямок, і ти, не встигнувши відкрити баул, грузиш його в машину і вперед-вперед. Інша ситуація. В одинадцять ночі тебе викликають до командира роти. Ставиться задача до двадцять три п'ятдесят зайняти оборону на позиції Барселона, змінивши бійців, які там знаходяться. Братики, каже командир роти, на позиціях нас міняє інша бригада і близько чотири тридцять ранку вас на позиціях замінять. Беріть з собою тільки Б К, там все є. Через три тижні, коли у вас змінились позиції, ти шукаєш командира, щоб подякувати його за легку прогулянку. А він, вислухавши тебе, каже: добре, блін, а то ми тебе хотіли в С З Ч подавати, тому що не знали, де ти. Щоб потім не називати командирів брехунами, не виясняти відносини, кидаючись на людей з кулаками, або зовсім дико з використанням зброї. Потрібно критично мислити і перевіряти інформацію з різних джерел. Не довіряйте сліпо і аналізуйте сказане вам. Слухайте більш досвідчених воїнів. Займайтеся самоосвітою, підписуйтесь на мій канал і завжди майте при собі мінімальний набір необхідного майна, щоб бути завжди готовим до будь-якої ситуації. Якщо ви не мобілізований, існує велика ймовірність того, що ви ним станете. Якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже.
Також поділіться цим відео і іншими відео з каналу з тими, кого вже мобілізували. Дякую за перегляд і пам'ятайте, командиру ставить завдання його старший командир, і він може всього не знати. Тому не потрібно вважати свого командира у всьому винним. І чим більш професійнішим військовим ви станете, тим менше таких питань буде виникати в майбутньому. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі під відео. Якщо у вас з'явилися питання, напишіть їх в коментарях, буду відповідати.